Всім привіт! Вас вітає канал Spinning TV. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте каву. Я сьогодні був на змаганнях і отримав ось таку от медальку в номінації «Я хочу медаль». Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця, поставте лайк, пишіть коментарі, виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники. Ну і у нас змагання закінчилось. Я сьогодні наловив 5 окунів невеличких, яких вже випустив. Ну і отримав сьогодні колосальне задоволення, дякуючи своєму найліпшому колегові за те, що організував такий дружній фест між друзями. Ну і отримав ось таку от медаль дерев'яну за пійманих 6-5 окунів. Ну, це в цьому році моя перша медаль. І сподіваюсь, не остання. Ну, ті, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Ну, я цей короткий відеоролик буду завершувати, бо будемо збиратися додому. Всім дякую за увагу, всім мирного неба над головою і удачі всім на рибалках. І з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей на водоймах.